Всім привіт! Вітаю вас на каналі Просто Все. Сьогодні ми з вами поговоримо грибкові ураження шкіри і як запобігти. Перше, що таке грибкові інфекції шкіри? Це група інфекційних захворювань, забрудниками яких є гриби. Це переважно червоний трихофітон, що вражає гладку шкіру, волосяну частину голови та нігті, а також кандида, яка інфікує слизові оболонки.
无数杯酒醉尽孤 独的歌唱。
Основними збудниками є патогенні гриби, дерматофіти, якими можна заразитися при контакті з середовищем їхнього проживання через заражені частинки шкіри, волосся, нігтів, які залишаються на одязі, гребінці, головному уборі, шкарпетках, взутті, рушниках та інших.
我试着忘了你，忘了那段情，却总在梦里
Як же передаються грибкові захворювання? Збудники захворювання передаються при безпосередньому контакті із зараженою людиною або твариною, а також через предмет, одяг, взуття. Найбільша вірогідність зараження грибковим захворюванням шкіри виникає в громадських місцях з підвищеною вологою, лазні, бані та інші. Плавання та душ роблять шкіру вологою, а тому більш вразливою для інфекцій. Спітнілі стопи, погано провітрюване взуття та шкарпетки сприяють росту грибків. А тепер симптоми грибкових уражень шкіри. Перше – відчуття печіння. Друге – свербіж. Третє – зміна забарвлення ураженої області. І четверте – лущення шкіри. Проявляється почервонінням, лущенням, появою дрібних пухирців та бугорків. При ураженні шкіри тулуба з'являються великі червоні плями з яскраво-червоним валиком. Методи профілактичних грибкових інфекцій. Це дотримання правил особистої гігієни, регулярний догляд за волоссям та униканням контакту з інфікованими людьми або тваринами є найкращим способом профілактики грибкових інфекцій. Важливо зміцнювати імунну систему, оскільки вона відіграє ключову роль у запобіганні розвитку інфекцій. Яка профілактика є грибкових захворювань? Для цього дотримуватися треба певних правил профілактики. Перше. Не користуватися чужим взуттям, мочалками, рушниками. Користуватися індивідуальними гумовими капцями у басейнах, лазнях, саунах. Правильно підбирати розмір взуття, уникати взуття синтетичних матеріалів і постійно доглядати за шкірою рук та стоп. А тепер про лікування грибкових інфекцій. Треба... Є багато, дуже багато всяких препаратів, і їх навіть є цілі списки, але я вам назву тільки пару штук. Є фуцис, трихопол, дермазол, кандид та інші. Ну як вам це відео сподобалося чи ні, пишіть в коментарях. А ще не забувайте ставити лайки і підписуватись на мій канал. І на всі мої соцмережі, ссылочку на них я залишу в описі під відео. Всіх люблю і обіймаю!